Так. Бачу, Альона. Бачу. І мене гарно видно, да? Ох, і гарно. Добре, що нам світло дали. Маю хвилину зайти, сказати. О, Оля, доброго вам дня. Та як у нас справи? От хорошо, що дали вже світло, можна зайти, і трохи здоров'я почало покращуватися. І хочемо якось уже ввійти в свою колію. Ну, мабуть, так різко не вийде, а потрохи, потрохи, потихеньку. Хто нас ще не забувся, хто пам'ятає. Так що ми будемо обов'язково потрошки починати і старатися йти вперед. Чим уже потрібно займатися, попереду ще ж довга зима. Ох, ох, Васильович, без тебе ж тут не обійдеться. Спасибі тобі, що ти на зв'язку завжди. Який же ж ти хороший, Васильович, якби тільки хто знав.
О, дякуємо, що за нас не забулися. Ну, те, що навалилося, його потрібно пережити. І вже таке основне, наче позаду. Тепер тільки реабілітація. А реабілітація як? Надо чимось себе зайняти, чимось розвеселити, не дивлячись ні на що, на оці похмурі дні, на оце похмуре наше життя. Хоч посміятися з себе і то. І то воно набагато важливіше, чим сидіти і щось чекати, не понятно що, а чекати те, що ти думаєш, якусь мати свою думку. Ой, Васильович, як же ж ти сумував, бідний, бідний Васильович, мені вже тебе жалко, що ти так сильно сумував. Угу. Да. Іди сади картошку, там у тебе ґрунт піщаний, тобі можна сажати вже. Отак то. Так що подумай, Васильович. Тобі буде корисно займатися картошкою. А ми з дідом якось потихеньку, потихеньку. Ще трохи дід якось кашляє сильно ще. Ну, коротше, дідові ще треба допомогти підлічитися. Бо як я ж, звичайно, була ж там, де людей багато. Так, будемо чоловіка лічити. Бо я ж там була, де багато людей, а там, де багато людей, то там же ж і обов'язково якийсь вірус десь про це. Кроме своєї болячки, я ще й принесла додому цього якогось вірусного кашлю, чи що воно таке. Ну, вже мене наче одмучило, а дід ще продовжує ним займатися. Так що ми зараз лічимо ще діда, щоб у нього хоч якийсь настрій був, бо без діда дуже погано. Погано, да. Все на дідові. Лайки, да. Лайки, Васильович, не забуватися, да. Нехай будуть. Так що відео наші будуть. Тільки нам треба постепенно війти в цю колію, трохи себе розважити і вперед. Бо часу попереду дуже багато і потрібно чимось його займати. Правильно, правильно. Не сидіти й не сумувати. А навколо нас відбуваються дивні дива, що є над чим посміятися і до чого ми докотилися. Коротше, Привіт, привіт. Доброго дня. Ну, це відео також буде воно. І як хто захоче зайти подивитися, то на мене буде портрет. Щось для себе взнати може. Так що заходьте, дивіться, я заходила, сказала, що буде все надалі добре. Тільки так. Для нас, простих жителів, теж повинно бути хоч щось добре в цьому житті. Хоч не для нас придумане, хоч нами придумане. Ми самі для себе що то придумаємо, щоб хоч якось можна було жити в цьому світі. От так то всім. Всім гарного здоров'я. Головне, щоб було здоров'я. І так його потрібно берегти, мабуть, і частіше над ним задумуватися, що ні за які гроші його не купиш, і нічому так радий не будеш, як коли виздоровієш і скажеш: "Ой, як добре", і подумати ще за свої помилки якісь, і якось до свого здоров'я відповідно, відповідальніше відноситися, да. Бо це найголовніше. Хоч багато гибне зараз людей здорових, які б ще жили та жили, але і про здоров'я теж треба подумати. Подумати, чим раніше подумаєш, тим. Ох. Привіт, привіт, Італія. Діда ми лічимо. О, і одужуємо, стараємося одужувати, видужувати. Дід уже лежить, мовчить щось. Лежить, а то так кашляв, кашляв, а це трохи йому, мабуть, покращало, полегшало, то він уже лежить тихенько. Телевізор дивиться, значить, з дідом буде порядок. Бо як я захворіла, то я не хотіла ні телевізора саме першого, потім і відкинула інтернет. Хоча я раніше думала, що без інтернету життя не буває. Ну, коли воно на тебе щось таке напливає нехороше, то вже не радий ні інтернету, нічому. Вже рука й до телефона даже не хочеться його й трогать, і бачити його не хочеться. Там, може, хто позвонить, так відповісти, сказати, що ще жива, і все. А так, То бувають такі часи, що не хочеться й інтернету теж, не то що телевізора. А дід <laughs> без телевізора не може, значить, діда все йде на краще. Будемо старатися його вилікувати. Бо хто ж тут буде головний? Дід. Що не скажеш, дід, зроби те, зроби те, дід бігом. А кому ж казати, як не дідові? Більше ж нікого рядом немає, нікого не пошлеш. А самому то якось ще некомфортно. Ну, прийдеться привикати, звикати і до самообслуговування. Отак то. Так що усім гарного здоров'я, добрих днів попереду, веселих свят, наскільки можна самі собі організувати. І жити, жити, не тужити. Усього нам вистачить, якби тільки лихо пройшло від нас. А так, було б усе добре. Слава Богу, що дали електрику своєчасно, що можемо щось бачити, щось підключитися. Морозилки не розморожуються ще наші. Холодильник уже на дворі можна зробити собі. Так що якось зиму перезимуємо. Газ даже єсть. Хоча якось хотіли нам його відключати, ну не вийшло. Не знають, як його відключити без ущербу. Так що нам газ ще подають, гріємося, топимо. Зима нас підтримує. Да. Нема таких морозів. Так що ми ще й не померзнемо цієї зими. Все буде добре. Перезимуємо. Хто хворіє? Хворіємо ми з дідом по черзі. Я не вспіла виздоровити, як дід уже хворий лежить. То ми й хворіємо, це так.
А добре, коли ніхто не хворіє і коли немає ніяких хвороб, незапланірованих особливо. Так, Валентина Новосад, доброго, доброго вам вечора і дякуємо, що зайшли нас почути і побачити, що про нас ще хтось і не забувся. Ну, ми повернемося. Хоч не так різко, ну постепенно ми повернемося. А чим нам ще займатися, як не улюбленою своєю справою з дідом? Хай тільки болячки од нас. Та я вже майже готова. Ще трошки почекаю діда пару днів і скажу: досить, діду, хворіти. А хворіємо, чого? Отак не додивилася чого. О. Лікувала одне, лікувала одне, думала, що в мене хворий шлунок. Я його так вилікувала, що врачі сказали, не треба нас дурить, він у вас <laughs> ідеальний, той шлунок. А та, що друга була за ним болячка, то я про неї не знала, бо я ж до врачів не ходила. А вона та за 15 років та болячка у ціле горе переросла. І прийшлося, вже виходу не було, втікати. Таки мене врачі піймали. І позбавили на мене тепер тієї болячки. І тепер мені її треба залічити теж. Ну, я як візьмуся за неї, то я її залічу. О, діда можемо показати. Тут ми із дідом робили вже таке пробне, наче відео прийшло, то в нас є відео, можу сьогодні виставити із дідом. Та якщо буде світло, буде інтернет хороший, то я його виставлю. Нехай вже дід продвигається якось, а то він ні з того, ні з сього сьогодні каже, що мені вже погано. Чого це, з якого доброго дива тобі вже погано? Тут не вспіла я викарабкатися, тут дід вже розказує, що йому погано. Нема чого хворіти. Особливо дідові. Я ж кажу, що в мене крім діда нема більш кого й послати. Дід туди, дід сюди, дід кругом. В аптеку, в магазин, на базар, по господарству, на кухні. У мене кухня, вона трохи на холоді, там літня, я завжди там. А дід пішов туди, каже, там холодно. Каже, стільки я там зим перезимувала на тій кухні. Геть і не скаржилася, усе готувала цілими днями, потім на вечір зайду собі нормально.
Так що будемо працювати. Люди ж, може, побачать, що ми тут, може, згадає хто ще є, що є такі прикольні блогери з дідом, з бабою. А що нам робити, га? Ну, що нам робити? Сидіть та плакать оце, от болячок оцих поскручуватися чи що? Та ні, ми їх вилікуємо. Та ще й посміємося, що ми такі були колись нерозумні і не думали, не ходили до врачів. Хоча б раз у год сходить та УЗІ собі зробить. О, та знать, що з тобою робиться. А так ні, ми здорові, немає нічого у нас. А воно безпокоїть потихеньку, да, ну, уваги не звертаєш, а тоді приходить уже кінець, край приходить. І вже тоді не увильнеш. Петляєш, петляєш туди, а може туди, а може назад. Та ні, уже все. О, приходиться трохи помучитися. Та дід геть не схудав. Він був той. Це в мене ось 5 кілограм не стало так різко. Ну, 5 кілограм — це небагато. Так що потрібно нарощувати мишечну масу. Ну, так що білки, білки, білки. Весь час дивитися. Так добре, як ото жити здоровим, не треба ні за чим слідкувати. Схватив щось, перекусив, пережував його та й побіг. О, думаєш, хорошо наївся так. А воно, бачите, так безслідно й не проходить усе, га? Десь там залишається і точить, точить. Ну нічого. Нічого, що ж ти зробиш? Та нічого, дідові хорошо. Він при своїй вазі, він не сильно так і схудав. Йому бігать хорошо і легко. Та він і не голодний, собі їсть усе, що позволить може. Не сильно дивиться. На мене він не дивиться, що я оце так. Він своєю. Що смачне, те все дідове. Отож, в нього тут хватає смаколиків своїх. Він тільки мене дратує, ну, приходиться терпіти. Добре, да. Буде все добре. Буде. Будемо на таке надіятися. Що нам залишається?
Пересихає в роті ще, звісно. О, Світлана. Держимося, дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що заходите, за те, що дивитеся. Будемо триматися, а ми тримаємося міцно ще. Ухватилися й тримаємося, і плануємо. І ще й весна прийде, і в наш город, о, і квіточки будемо садити. Понасаджувала їх ще з осени і весною. І все будемо робити. Все будемо робити. Продовжувати жити. Що ж ми ще пожили? Зовсім нічого. А попереду багато цікавого. І хвороба треба, щоб, надіємося, що це перекантує нас оця вся хвороба і може залишить уже. Дякую, дякую за лайки, за те, що зайшли, провідали. За все дякуємо, да. Дякуємо всім. Це відео ще залишиться. Хто зайде, подивиться, ну, і знає, що ми ще будемо. Будемо потроху двигатися вперед. Лікуємося. Да. Я ось полікувалася, вийшла з лікарні. Іде тільки все вперед. Сидіти тільки, щоб на місці чимось займатися, про щось думати, щось готувати. Планували на завтра, вже в нас все заплановано і на післязавтра. Так що будемо тільки вперед. Нікуди ми не дінемося. Ліки є, аптек багато, врачі, доктора. Он. Будемо їхати до доктора, будемо йому розказувати, давай щось там далі, що там, які вітаміни, які далі ці лікарства. Будемо далі потихеньку, потихеньку і вперед. Все буде добре, тільки на добре і надіємося. І щоб у нас оце лихо, лихо, щоб з нашої землі пішло. Ніколи не забуваємо за нього.
Коли воно від нас піде, це саме головне лихо. А так би ми вже б усі були дуже щасливі, якби не мали цього лиха. А так люди страдають. Не із-за кого, із-за чого, і за що. Та жалко людей тільки. Ну, що ж таке? Ох, це така страшна політика. Навряд ли чи хтось ще й розбереться колись і знайде винуватих. Ну, якби тільки швидше закінчилося. І щоб на хорошій стороні воно закінчилося для наших людей і для не тих, хто за землю нашу захищав і захищає. Ох. <clears throat> Да, Альона, все буде добре. Розберемося якось потихеньку. Кожен з собою, кожен у своїй країні. Нехай розберуться ті, що з ума сходять уже. Коли б їх уже на розум поставив хтось. Так. Сьогодні така мирна в нас трансляція. Ніяких ворогів не заскакувало, слава Богу. Як добре, як коли все добре. Бо буває, до когось, як зайдеш на трансляцію, і ото як почнеш читати отих умалішонних, то стільки ще людей на землі, які і недостойні бути, мабуть, людьми, а стільки їх живе. Все буде добре, тільки так. Так, бач. І час іде, і все було тихо й мирно у нас сьогодні. Так, ну, зайшла, все ніби розповіла, ніби все так всім зрозуміло буде. Хто зайде, той усе побачить і зрозуміє. Надо буде, то іще вийдемо. Та, Альона, будемо казати на все добре.
Трохи я щось і забулася. Давно включала телефон свій. Давно включала, ну, згадалося, нічого не забулося. Все так зразу підключилася. А тепер ще згадати, як відео викладати, і буде добре. Діду, привіт обов'язково. Я знаю, що я йому весь час скажу: діду, давай, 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 діду, бо вже за тобою скучають, сумують. Давай щось там нам розкажи, почуди щось. Ох, дід, нічого. Він довго, довго не буде хворіти. А, воно телевізор як дивиться гарно. Значить, у діда все добре буде. Так що будемо прориватися. Головне всім доброго здоров'я. Доброго й доброго здоров'я. Саме головне. Так, буду я закруглятися, до наступних зустрічей. Чекайте, ми обов'язково будемо. О, Лідія <laughs> устигла забігти. Дякуємо вам, дякуємо за те, що забігли побачити і привітатися. Вам до гарного дня і гарного здоров'я. Всім бажаю. Петро Будяник вітає, дякуємо вам також. Будемо все розказувати, Альона. Все воно потроху, я ж розказала і так за всі хвороби, за ці свої. Ну, що могла, те розказала. І всім гарного здоров'я побажала. Те, що для нас саме головне. Тепер я точно знаю, що здоров'я саме головне. Хоч і раніше знала, ну трошки не знала про свою болячку, що вона в мене є. Узнала, ну вже було пізно. Тепер її немає вже. Тепер осталося тільки залічити її і жити далі. Все якось зробилося вовремя. Ну, могло б цього й не бути, якби я ще 15 років назад почала якесь хоч лікування, хоч якесь, хоч якесь. А то я так Хоч і дивилася на їжу якусь здоровшу, але ж іменно на свою болячку я й не знала, що вона в мене є. А треба ходити до врачів і робити таке те УЗІ, хоч раз на рік для себе, щоб знати, що там нічого не завелося, щоб не було пізно потім. Ох, ох, Світлана, слава Україні і героям слава! Обов'язково. Усім героям слава, хто воює за Україну, хто думає за Україну, всі тільки герої наші, всі вони герої. Хто за неї все віддає. Всі герої. Вічна їм слава і живим слава, і які за неї отак полягли. Спасибо вам усім, що не забулися. Дякуємо. Заходьте. Будемо продовжувати все. А зараз буду закруглятися. Всім сильно-сильно дуже дякую. Заходьте. Щось будемо думати.